Ми розглядаємо багато європейського досвіду щодо побудови систем теплопостачання і побудови системи відносин між учасниками ринку теплопостачання, ринку електричної енергії. Як на мене, досвід, який тут був почутий, набутий, він є неоціненний, тому що ми за базу взяли досвід, власне, і скандинавських країн, Данії, Швеції, країн Прибалтійських країн, так, і це, власне, країни, які мають на сьогодні найкращі практики щодо побудови і розвитку системи теплопостачання, враховуючи і аспект екологічний, так, враховуючи аспект зеленого переходу, тобто це всі ті практики, які ми маємо застосовувати і будемо застосовувати. Не залишили без уваги наші проблеми галузі, так, які ми, ну, в принципі, і поза межами даної події завжди висвітлюємо, так, і висвітлює Асоціація «Укртеплокомуненерго». Це е, робота підприємств теплопостачання в умовах війни, так, це забезпечення наших об'єктів е, джерелами резервного живлення і проблемні питання, які з цим виникають, це незбалансованість тарифів, так, що, в принципі, супроводжує теплоенергетику України вже багато-багато років. На сьогодні це питання, воно досягає свого апогею, потребує втручання і вирішення. Так. Зрозуміло, що в умовах повномасштабної агресії держава має набагато важливіші задачі, проте ми не можемо також в цих умовах забувати і про критичну інфраструктуру. Так. Сьогодні через незбалансованість тарифів, різниця в тарифів, яку винна держава підприємствам теплопостачання, складає мільярди і мільярди гривень. Так, зрозуміло, що держава такого ресурсу не має. На жаль, і на прикладі Львова цю місію фінансування на сьогодні беруть на себе міста. Так? Зокрема, якщо брати досвід Львівтеплоенерго, то фактично всю потребу в погашенні заборгованості за енергетичні ресурси у нас фінансується з міського бюджету по програмі. Зокрема, будемо також пропонувати включити в резолюцію форуму питання, щоб бюджет, структура бюджетів міст, наповнення структури бюджетів міст залишилося на сьогодні без змін, так? Тобто, щоб ті плани, які є в центральної влади щодо обмеження, власне, податку з доходів фізичних осіб, який на сьогодні є основним бюджетоутворюючим податком, щоб воно не впроваджувалося, так? Бо, власне, ці додаткові надходження П Д Ф О, вони були зумовлені тим меморандумом про непідвищення тарифів, так його назвемо, який був укладений ще до початку повномасштабного вторгнення. Так. Тому обговорюємо проблеми, ділимося досвідом, все цікаво, всі задоволені.